Зараз полагоджу свій шоколадний фонтан. Ой, працює. Да уж, це навіть на шоколад не схоже. Подивимось, що в мене. Так, ось це справжній шоколадний фонтан. Не сміши мої тапочки. Мій шоколадний фонтан у 100 разів кращий за всіх ваших разом взятих. Ось і він. Вже летить. Весь в алмазах та шоколад золотий. Нереально круто. Почнемо челендж «Багата, бідна та гіга-багата їжа». Подивимось, що вам треба буде занурити в шоколадний фонтан. Іу, у мене льодяник з тарганом. Гидота. Так, ніхто не здивований, що у нашої бідної Кім їжа з тарганами. Починай. Добре, спробую. А льодяник виявляється дуже смачний. Мені подобається, клас. Кім, взагалі-то тобі треба занурити льодяник у твій гнилий фонтан. Да уж, який жах. Добре, доведеться і це спробувати. Фу, мій шоколад зовсім не схожий на шоколад. Який жах. Так, він навіть смак льодяника псує. Гидота яка. Да уж, на це навіть дивитись жахливо. Фух, дівчатка, я впоралась. Ой, тарган, тарган. Що? Він у мене в роті. Яка гидота! А, тарган! Іди негайно. Зараз від тебе позбавимось. Фух, начебто пішов. Ну що, а тепер подивимось, яка смакота дісталась мені. Ого! Так у мене ціла скриня із золотими монетами. Я справжня багатійка. Стривайте. То це ж не монети, а шоколад. Знаєте, це навіть і краще. Грошей у мене і так достатньо. А ось від ласощів я не відмовлюсь. Занурюємо шоколад і спробуємо. Неймовірно. Зупинитись неможливо. Хочу ще. І ще. Кайф. Мені здається, що це саме смачне, що я коли-небудь куштувала. Отак. Хлоя, передавай моїм підписникам привіт. Ох, як смішно ти вплітаєш усі шоколадні монети. Ей, припини, це не смішно. Гаразд, тепер настала моя черга. Відкриваємо сейф і дізнаємося, що дісталось мені. Не виходить. Дворецький, негайно до мене. Доброго дня, міс Фібі. Я вас зрозумів, потрібно відкрити сейф зараз. Добре. Спробуємо за допомогою однієї штучки, котра точно з цим впорається. Ми зараз вибухнемо.
Все під контролем. Сейф відкритий, ви цілі. Прошу. Ой, ну добре, мінус один дворецький. Подивимось, що у сейфі. Вау! Каблучка з величезним діамантом. Стривайте. Так це ж каблучка з карамельним льодяником. Ось це краса. Не терпиться занурити його у свій шоколадний фонтан. Отак. Мій шоколад такого гарного золотого кольору, що льодяник став золотим. Цікаво, а цей льодяник також стане золотим. Вау, неймовірно. Фібі, дівчата хочуть занурити у твій золотий фонтан свої скарби. Дозволиш? Добре, так і бути. Ого, мої $100 стали золотими. Ну-ка, спробуємо занурити яблуко. Неймовірно. Ось це круто. Ну що, дівчатка, погнали далі? Що це? Яйце? І що мені робити з ним? Ого! Кіндер-сюрприз? І зовсім не золото. Ну ні. А мені дісталось золоте яйце. То ще таке величезне. О, Хлоя, ти подивись, ось це пощастило. От дідько. Добре, я готова почати першою. О, ідея. Я приготую яєчню. Розіб'ємо яйце. Ой, ось це так. Яке миле курча. Ось це диво. Ви лише погляньте. Я назву тебе сонечко, бо ти жовтий, як сонечко. До речі, Фібі, тепер ти. Ну, добре, відкриємо. Дізнаємо, що всередині. О, боже мій, яка банальщина. Купа шоколадок, подумаєш. Так, навіть не в золотій упаковці. І я впевнена, що всередині шоколад також не золотий. А на смак, до речі, непогано. Так, навіть дуже. Дякую. Вау, як багато шоколаду. Я б із задоволенням все це з'їла. Пропоную помінятись. Добре, я згодна. Забирай шоколад, а мені віддай курча. Ох, яке воно миле та м'яке. Диви, що у мене для тебе є. Здається, курча крутіше, ніж шоколад. Ну добре, спробуй моє золоте яйце. Відкусити не виходить. О, я зрозуміла. Ось це так. Не вірю своїм очам. Всі ці дорогоцінності виглядають неймовірно гарно. Тут і корона, і каблучки, і ланцюжки, і все із золота. О, а це ж шоколад від Віллі Вонки. Цікаво, а мені попадеться золотий квиток? Так, попався. Я що, уві сні? Це ж моя мрія.
Ого! Це що? Віллі Вонка? Привіт, привіт, Кім! Ти отримала золотий квиток, і я прилетів за тобою, щоб вирушити до шоколадної фабрики. Давай сюди руку і полетіли назустріч шоколадним річкам та нескінченним солодощам. На її місці мала бути я. Вау! Золота хуба-буба! Вперше таке бачу. А що у вас? А в мене цілий кисть з різнокольоровими смачними хуба-бубами. Клас! Подумаєш, лише хуба-буба. О, ні. У мене що, шпатель? А де жуйка? Під столом. Серйозно? О, ні. Фу-фу-фу, яка гидота. Я не буду цього робити. Доведеться. Тобі треба відірвати жуйки шпателем із-під столу. Дворецький, до мене. У мене для тебе є робота. Треба зібрати всю жуйку з-під столу. Бридко виглядає. Знову вона змушує робити брудну роботу. Ох, яка ганьба! От і все, міс Фібі, прошу. Ні, їстимеш це ти. Ви серйозно? Так, домовились? Так, я готовий. Ох. Була не була. Мамочки, яка гидота! О, знаєте, я навіть бульбашку надути можу. Упс. Ти що накоїв? Я вся в жуйці. Ось це умора. Добре, Кім, тепер твоя черга. Так, я хочу спробувати усі смаки хуба-буби. Почну з класичної. Як солодко та смачно. І бульбашка виходить прикольна. А тепер спробую ще одну жуйку. Також дуже смачно. І бульбашка з неї виходить блакитна. Здорово! Тепер у мене є кулька. Треба зробити ще одну із зеленої жуйки. Супер! Вийшло. Що ж з ними робити? Так, замало. Мабуть, я надую цілу купу кольорових бульбашок. Червона, рожева, блакитна, і знову зелену, і знову червону. Отак, погляньте, що у мене вийшло. Справжня сумка з бульбашок. Я тепер така крута. Так, ідея супер. Гаразд, тепер моя черга спробувати золоту хуба-бубу. Ось це так. Величезний рулон золотої жуйки. Ох, як же солодко. Цікаво, а бульбашка також буде золотою. Вау! Жуйка перетворилась в золоту каблучку. Неймовірно. Хочу іще. На цей раз я надую кульку побільше.
Не може бути. У мене тепер гіга багате вбрання. І яка гарна корона. Я виглядаю на мільйон доларів. Ого, Хлоя, ти виглядаєш як людина, з якою я потоваришувала. А з бідними ми не дружимо. Ну, добре, я теж можу стати гігабагатою за допомогою цієї жуйки. Треба її просто продати. Вуаля! Тепер у мене є купа грошей і гігабагате вбрання на додачу. Як вам, дівчата? Тепер ви хочете зі мною дружити? Вау, ми всі гігабагаті, круто! Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на наш канал, ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!